Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами пластир від цукрового діабету стабілізує рівень цукру в крові. Пластир від цукрового діабету рекомендовано при підвищеному рівні цукру в крові. Активні компоненти проникають в кров'яне русло через шкіру, не піддаваючи руйнівним дії ферментів трав'яного тракту. В результаті використання досягається підвищення циркуляції крові, знижується вміст цукру в крові. Основна дія діабетичного пластиру – зниження рівня цукру в крові, регенерація стінок кровоносних сосуд, відновлення гормонального балансу для нормалізації артеріального тиску, підвищення загального тонусу організму, позбавлення від втоми, відновлення і підтримання серцевого ритму в нормі, поліпшення кровообігу, поступове повернення кровоносним судинам еластичність. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по ссылці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя зміниться. Дякуємо, па-па!